Привіт усім, мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог, і я вирішила ввести нову рубрику. Я створю окремий альбом, в якому ви зможете віднайти короткометражні тренування на різні партії тіла. Дякувати цьому кожен зможе собі сформувати таке тренування, яке буде закривати особисті потреби. Це може бути хороший варіант і для тих осіб, які мають маленько часу для того, щоб виконати тренування, і для тих осіб, які можуть виділити трішки більше часу для того, щоб потренуватися. Для сьогоднішнього тренування ми використаємо резиночку і килимок. У нас двадцять вправ, які будуть цілісно на ніжки. У нас не буде увага прям перед ніг, зад ніг, ми пропрацюємо все цілісно. І я пропоную розпочати. Я натискаю старт. Ой-ой-ой, так, стоп, килимною. Не поспішаємо, за нами ніхто не женеться. Все виконує ніжка попереду. Старайтеся таз максимально виштовхувати назад, тобто ми сходимо в такому трішечки нахилі. Старайтеся відчувати, як сіднички включаються в роботу. Вони не повинні в нас западатися всередину, так? Щоб ми більше відчували зад ноги і сідниці, ніж перед ноги. Я кажу, робимо тренування для того, щоб зміцнити наше здоров'я, зміцнити наше тіло, а не для того, щоб навпаки. Так? Рівна голова продовження знову ж таки спини. Дякую вам велике за те, що виконали дане тренування зі мною. Па-па!